Він подивився і каже: люди як дерева, не до кінця. Ісус знову поклав руки. І, а що зараз? Зараз бачу. І ти пішов. Боже, ми молимось до Тебе.
Молимось, Божечки, кладемо руки на нашу Україну, Господи Боже, на карту, на територію.
Ми кладемо руки на нашу Україну, ми кладемо руки, Боже, на наші території, на наших хлопців, на наших дівчат, Боже, на всі наші, Боже, війська, на кожну нашу, Боже, нашу позицію в ім'я Ісуса.
Кладемо руки, Господи Боже, на всі війська, позицію Ісуса.
Боже, ми молились, молимось і будемо молитися, Господь.
Ми молимося, будемо молитися, Господи, щоб Твоя перемога прийшла в ім'я Ісуса Христа.
Ми просимо Тебе, оці де тріщини є, от пішли вже тріщини, тріщини розпаду цієї імперії, тріщини розвала.
Пішли вже тріщини розпаду Рефії, хай вона вже розвалиться, що ці дом розділився, і хай не встоїть, розпадеться во ім'я Ісуса Христа.
Ти сказав, що дом, який розділиться, він не встоїть, він розпадеться. Він розпуститься, Бог.
Во ім'я Ісуса Христа опустіє цей тероризм прекратиться в ім'я Ісуса Христа.
Він опустіє. Бог, ми молимось, нехай оцей дім, імперський дім рашизму, Росії, Господь, він розпадеться.
Прекратиться, прекратиться.
Нехай ці тріщини, які почались, ми просто ударяємо своєю вірою туди.
Вірою ударяємо.
Ми не знаємо до кінця, може, цього всього сценарію, але під час цього трейлеру загинули люди.
Не знаємо до кінця, що там робиться, але ми молимо, молимо тебе, нехай будуть
Справжні люди, були бої. Але, Господь, нехай це примножується.
перемога на добра Христа.
Ти сказав благословлять ворогів, і ми це робимо. Ми благословляємо ворогів на це, щоб вони продовжували це робити.
Благословляємо їх, хай
Вони хочуть воювати, нехай воюють з тими, з ким не треба воювати.
між собою, між собою.
Хто їх обкрадав 25 років, хто їх дурив 25 років, хто 25 років розтягував цю державу, хто будував диявольську державу, Росія, яка називається.
Хто їх обкрадав з тими, хай воюють. Хай воюють там, розтягував цю державу, хто державу, дьявольську державу Росія,
Цю державу, в якій священники, вони на вірьовочці, в якій церкви, не всі, але на вірьовочці. Бог, в ім'я Ісуса, нехай розпадеться оце все. В ім'я Ісуса Христа. Оці всі тріщинки, оце якщо сьогодні воно навіть як дерева, ми дивимося як дерева, ще не перемога, але щось відбувається.
Ці діла дьявольські розпадуться во ім'я Ісуса.
Ісусе, нехай воно примножується.
Алілуя, слава Тобі, нашому.
Ми благословляємо, щоб воно примножило, щоб воно набрало силу та міць, Господь. І таких, як Пригожин, їх сотні, тисячі людей, в яких є влада, в яких є гроші, Господь.
Сотні тисячі людей. Гроші,
В ім'я Ісуса, нехай вони піднімаються, нехай вони шукають, нехай ця правда, яка вилилася через цього нечистівця Пригожого про Донбас, про війну, нехай ця правда, вона обурює людей.
піднімаються, шукають правду. Правда обурює людей
Нехай вони будуть обурені тим, що влада на Росії брехала всі ці роки.
тим, що влада Росії продала всі.
І цьому обуренню не буде краю. Нехай піднімається громадянська війна, бо без цього не буде перелому, не буде зупинки.
Піднімається громадянська війна, буде перелому, щира, хороші, переміняють, піднімаються за свою долю, благословляємо їх, благословляємо Ісус, благословляємо брати і сестер, хто там віруючих,
В ім'я Ісуса, нехай люди піднімаються за свою долю. Ми благословляємо на це, Ісус. Ми благословляємо їх на це. І ми благословляємо також наших братів і сестер, наших побратимів, наших військових, які сьогодні виконують ті чи інші завдання, які йдуть у наступ, які захищаються, які сьогодні дивляться на карту бойових дій, на свої позиції, як щось, яке неможливо. Але, Господь, нехай неможливо стає можливим. Ми їх благословляємо на можливе, щоб неможливо ставало можливим. Ісусе, ми як церква, ми їх просто підкріплюємо.
Можливе стало можливим. Ми, як церква, ми просто підкріплюємо,
Боже, неможливим, яке стає можливим. Бог, ми їх підкріплюємо, нехай вони будуть збережені нам під Оріховом, нехай будуть збережені під Бахмутом, нехай будуть збережені в сторону від Вугледара, нехай будуть збережені від Авдіївки.
неможливе стає можливим.
Ці всі напрямки, Ісусе. Ми благословляємо їх на потужні прориви. Бог, ми їх благословляємо, ми знаємо, що Ти приготував прориви. Ти Бог реваншу, дай нам цей реванш. Ми просимо, дай нам цей реванш, нехай воно розламається, вся їхня оборона.
Їхня оборона проти всієї оборони.
Йдемо проти усієї оборони, все, що вибудовано, всі ці, Боже, бліндажі, все, що залито бетоном, все, що заміновано, ці 200 тисяч квадратних кілометрів, які назвав наш президент, які заміновано.
Заміновано все, що 200 тисяч кілометрів, яке заміновано.
Боже, ми просимо, нехай вони не діють, ці міни.
Нехай не діють ці міни, нехай вони просто залишаються металом якимось нехай вони діють, Господи,
Нехай не діють, нехай вони просто залишаються металом, якимись там чимсь там проводами, вибуховими речами, але вони не діють. Нехай наші розміновувачі, які хлопчики йдуть, дівчатки, які розміновують, нехай вони матимуть мудрість це робити.
заміновують, це робити,
Нехай вони будуть мати мудрість, навіть ті гранати, міни, оці всі різні речі, які вони там наставили, нехай вони бачать це, Боже. Ми просимо, нехай вони матимуть надприродню здатність оце розміновувати, цю заразу в ім'я Ісуса Христа.
покажи, покажи надприродну здатність. Алілуя, во ім'я Ісуса Христа.
Бог, ми просимо Тебе, щоб не підривалось наше авто, щоб не підривалась наша техніка, щоб не підривались наші люди.
Господи, просимо, захисти, захисти, щоб не примінялася наша техніка, не піднялися наші люди, Господи, во ім'я Ісуса.
Оці міни, які пристосовані до того, щоб відпрацьовувати на залізо.
Ой,
Якщо корова йде, воно не працює. А якщо хтось несе залізо, вона відпрацьовує, бо вона відчуває. Відміняємо ці міни, Бог. Оце все залізо, яке натаскали в ім'я Ісуса.
відміняємо це, відміняємо. Це залізо хороше.
Бо Ти сказав в своєму слові, не одна зброя, яка зроблена проти вас, не буде успішна.
Де нас зроблено проти нас не буде успішно.
І всякий язик, який вистає проти вас, ти його звинуватимеш на суді.
Язик стає проти нас, ми його
Суддя праведний, ми закликаємо до тебе.
на суд до тебе.
Дай нам оцю здатність, поклади оці руки, Боже, на нашу Україну.
Дай нам здатність, поклади ці руки.
Нехай сьогодні вона перемога її як така, як дерева ще.
Хай перемога є.
Але поклади ще раз на нашу країну руки.
Але нехай ще раз нас руки. Господи Боже, поклади нашу країну руки, Господи, на укріплення, на наших солдат, на наш наступ поклади руки, щоб все змінилося, Ісус, алілуя.
Поклади на нашу країну, на наші укріплення, на наші, Боже Господь, наступ на наш, поклади руки, як поклав ти на сліпого, і він прозрів. Він сказав, все, тепер я бачу чітко. Поклади свої руки, нехай відбудеться це надприроднє.
Алілуя, щоб все змінилося, Ісус, алілуя.
Твоя допомога, Боже, вже пройшов майже місяць літа.
Да.
Нам потрібна Твоя благодать, нам потрібно Твоє прискорення, нам потрібно, Господь, Твої, Боже, надприродні рішення.
Алілуя. Нам помогла Твоя благодать, Господи, Ісус, Твоє Боже надприродне рішення, Господи,
Нам потрібно до кінця літа закінчити з цими Боже, вбивцями, насильниками та грабіжниками.
Вбивцями, насильниками, грабіжниками.
Нам треба з ними закінчити. Ми не бажаємо покласти життя.
Закінчити во ім'я Ісуса Христа.
Боже, все своє життя, щоб тільки, Господь, боротися з ними.
Алілуя, не бажаємо.
Допоможи нам і нашим Збройним силам та всім угрупуванням в ім'я Ісуса.
Допоможи скоріше, щоб ця війна закінчилася во ім'я Ісуса Христа.
Благослови Сирського, благослови Залужного, благослови всіх генералів, всіх офіцерів середньої ланки, всіх тих офіцерів, які знаходяться безпосередньо на позиціях, щоб вони були як єдиний твій кулак, який має різні пальці, але коли він з'єднується, він б'є сильно.
Благослови. Благослови президента. Всіх благослови. Алілуя, горорощина, алілуя, щира Тора, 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 щира Тора.
І нехай вони вдарять знову, Боже. Нехай оцей запал, який ти дав, Боже, він не впадає, Боже.
Алілуя,
В ім'я Ісуса Христа. Ці перші намагання контрнаступу, Боже, вони не просто нівелюються, а вони нехай набирають силу в ім'я Ісуса. Ми просто піднімаємо їх знову, Боже, на це в ім'я Ісуса.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Дай мудрості їм це, Боже, робити. Благословляємо Тебе. Нехай, Боже, буде зруйновані всі ці мости, всі ці канали, по яким тягається техніка.
Зруйновані всі мости, всі канали, которым техніка
Уже починається це на Чонгарі, нехай це буде на Армянську, нехай це буде на Керчі, Керченському мосту.
О Ісус Христос, рощина, рощина,
Проклинаємо ці всі їхні втягання, проклинаємо ці всі їхні канали в ім'я Ісуса. Нехай воно засохне, буде прокляте це все.
Хай буде проклято, засохне, нічого не поможе.
Не допоможе, нехай воно підривається і горить. Ми вдячні Тобі за це, Господь.
Алілуя,
Ми благословляємо Тебе, Ісусе. Ми молимося за хлопців, які сьогодні, Боже, шукають, на що спертись, шукають оцю надію.
алілуя, алілуя,
Ми молимось, Боже. Ми молимось за всіх тих, хто сьогодні шукає, на що спертися, знаходяться в окопах, в бліндажах, хто креститься перед контрнаступом, кого посилають, хто просто покладається на те, щоб накласти хрещене знамення на себе, допоможе.
молимо за всіх воїнів, спаси всіх, кожного. О Ісус, хто хресниця перед
Нехай допоможе.
допоможи, хай допоможе всіляка віра, Господи Бога.
Всіляка віра в Бога, Боже, від малої до великої, нехай допоможе кожному зберегтись, мати успіх, Отець, в ім'я Ісуса Христа.
Алілуя, нехай допоможе кожному, Господи, зберегтися. Алілуя.
Ми благословляємо. Ти сказав, Боже, хто буде вірувати, той буде спасений. І хто, Боже, креститься в ім'я Твоє, нехай вони будуть, Боже, хрещені Твоїм Духом Святим, Твоєю славою, Боже, ми благословляємо їх в ім'я Ісуса. Відміняємо всі ці пастки, відміняємо всі диявольські пастки на всіх позиціях, відміняємо всі ці пастки, куди намагаються наші хлопці втягнути, нехай воно буде розкрите, Боже, в ім'я Ісуса. Духом Твоїм. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі. Також відміняємо.